Доброго дня! Розв'яжемо з вами деякі завдання на обчислення. І так, номер 1258. Додати і відняти мішані числа. Розглянемо такий вираз. 4,17 додати 10 дев'ятнадцятих. Як ми вже знаємо, щоб додати мішані числа, треба до цілого числа додати ціле число, до дробового дробове, до дробової частини дробову частину. Отже, ми бачимо, що в першому мішаному числі є ціла частина, в другому немає, тому ціла частина залишається без змін. Залишається додати дробові частини. Додаємо чисельники, а знаменник залишаємо без змін, бо він однаковий. І маємо число 4,27. А 27 дев'ятнадцятих – це неправильний дріб, тому що в нього чисельник більше від знаменника. Отже, з такого неправильного дробу треба обов'язково виділити цілу частину. Отже, це буде 1 ціла, бо 19 поміщається один раз в числі 27, і залишається число від 27, якщо ми віднімемо 19, 8 дев'ятнадцятих. Тобто наш дріб 27 дев'ятнадцятих дорівнює дробу 1,8. Тобто тепер цілу частину оцього неправильного дробу треба додати до цілої частини ту, що в нас є уже. До 4 додамо 1, буде 5, і залишилося той уже правильний дріб, який ми отримали. 8 дев'ятнадцятих. Отже, маємо в результаті 5,8. Ще подивимося. Наступний приклад. 8,10 додати 7,8. Додаємо 8 плюс 7 цілі частини додаємо 15 буде. Тепер дробові частини додаємо, буде 18 тринадцятих. Тобто 18 тринадцятих – це неправильний дріб, який дорівнює, да, 1,18. Ви можете десь на чернетці, десь збоку в зошиті на листочку написати, чому ж дорівнює Якому мішаному числу дорівнює неправильний дріб 18 тринадцятих? 1,5 тринадцятих. Тобто у нас дріб 18 тринадцятих містить одну цілу. Це було 15 цілих і одна ціла із неправильного дробу буде 16 цілих. І залишилось 5 тринадцятих. Розв'язали і цей приклад. Наступний, наприклад, третє. А як відняти, наприклад, 7,4 23 відняти 1,17 23? Ми не можемо від 4 відняти 17, тому нам треба від цілої частини, від числа 7, позичити одиничку у вигляді неправильного дробу 23 23. Тобто 6 цілих залишилось. Позичили, це значить додали до 4 23, 23 23 буде 27 23 і відняти 1,17 23. Тепер маємо такі мішані числа, які можна відняти. 6 мінус 1 буде 5, а потім від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу і знаменник пишемо без змін. Отже, буде 5,10 27. Відняли. Далі. Четверте. Четверте. 14,11 27 відняти, а тут 27, діти, тут 23, вибачте, це я машинально написала. Там 23, а тут уже 27. І так, 14,11 27 відняти 8,12 27. Знову бачимо, що ми не можемо від 11 відняти 12. Отже, позичаємо від 14 одну одиничку у вигляді дробу 27 27, тобто це 27 плюс 11 27, це показує як. І мінус 8,12 27. Оцю дію 27 плюс 11 можна робити усно. Отже, вже буде дріб 13,38 27 відняти 8,12 27. Дорівнює 13 мінус 8 буде 5 цілих. 38 мінус 12 це буде 26 27. 26 27. Розв'язали. П'ятий приклад.
18,1 сімнадцята відняти 7,10 сімнадцятих. Знову від чисельника, що дорівнює одиничці, не можна відняти 10. Отже, з числа 18 позичаємо одиничку от сюди, позичаємо у вигляді дробу 17 сімнадцятих. Забираємо. Залишається 17. Тепер 17 сімнадцятих плюс 1 сімнадцята буде 18 сімнадцятих і мінус 7,10 сімнадцятих. Від цілої частини віднімаємо цілу. 17 мінус 7 буде 10 цілих, 18 мінус 10 буде 8 сімнадцятих. 8 сімнадцятих. І шостий. 8,3 31 відняти 28 31. Знову бачимо, що ми не можемо від троєчки відняти 28. Позичаємо одиничку у вигляді дробу 31 31. Залишилось уже 7 цілих. Позичили, це значить взяли від цілої частини, додали до дробової. 31 плюс 3, а тут 31, мінус 28 31 дорівнює 7,34 31 відняти 28 31. Ціла частина залишається без змін. 34 мінус 28 і знаменник без змін 31. 34 мінус 28 буде 6, але не забуваємо, що 7 була ціла частина. 6 31. Ось ви побачили зразок, як додавати і віднімати мішані числа.